Ви праві, і така обстановка є невиправною, бо владу змінити можна, але народ ні. Мої родичі непробивні, вони позбавлені критичного мислення назавжди. Шановний пане, я є сповідником обмеженого виборчого права. Тобто я є за те, щоб кожен громадянин України мав право обирати і обиратися. Але щоб це право було не безумовне, але умовне. Тобто, щоб кожен, хто хоче приймати участь у виборчому процесі, був зобов'язаний отримати це право, склавши е, іспит. Там в формі тесту, ну, умовно кажучи, сто запитань і диктант з української мови, в яких, ну, складність тих завдань має визначатися по рівню. Тобто елементарний рівень – це є виборець України, далі є кандидат до місцевих рад, далі кандидат до Верховної Ради України і найвищий рівень – це є кандидат на президента України. Відповідно, найвищий рівень має мати найкращі знання по, ну, найкраще знання для того, щоб мати право бути кандидатом на цю найвищу посаду. І, звичайно, що щодо вашого питання, щоб кожна людина, яка хоче проголосувати на виборчій дільниці, щоб вона, ну, щоб вона довела те, що вона не є, як це називається, не, не, не неповноцінною людиною. Тобто, яка розуміє, в якій державі вона живе. Розуміє елементарні права, елементарні обов'язки, розуміє е- елементарні закони України, повноваження гілок влади розуміє. Знає, звичайно, що основу це історія України, українську культуру, українську літературу і українську мову. Вона має володіти державною мовою на відповідному рівні. Бо люди, які не відповідають тому рівню, не мають бути позбавлені виборчих прав, і це буде найправильніше, тому що оці якраз, про, про кого я щойно згадав, вони завжди обирали нам владу. Це є най, найнижча сфера е, соціуму українського. І вона завжди голосує за того, за кого скаже телевізор, вона завжди робить вибір. Вона є найбільш агресивніша, вона найменш інтелектуальна, вона найбільш дика, але вона завжди робить вибори. Ми, ми маємо їх відсікти від виборчого процесу. Ми, ми не можемо просто так взяти і сказати, слухай, ти неправильно слушаєш, ми тебе позбавимо. Ні. Треба придумати якийсь легітимний спосіб того відсічення. І саме оцей, оцей спосіб, який я озвучую, це є єдиний і найкращий спосіб позбавлення виборчого процесу всякого шмельцю. Як і кандидатів у депутати, щоб, щоб вони йшли всякі, всякий непотріб, в депутати, в мери, в президенти, так і щоб не мали права отой шмельц навіть іти на вибори і голосувати. Слава Україні і слава величному українському народу!